Damn, чому ми повірили йому? Ну, це ненормально. Це якесь неподобство, це щось цинічне насправді. PDD 2, можна так сказати, так? Ну що, всім привіт, це перше відео на цьому каналі, де я буду розмовляти з вами про світ музики, про світ розваг, про світ технологій, я не знаю, про все, що мені цікаво. Я довго думав, яку тему обрати для цього каналу, бо хочеться розказати і про те, і про друге. Коротше, це на цьому каналі буде про все, що мені цікаво, про все, що діється у світі, що якось впливає на наше життя, на наше майбутнє. З малим уклоном в музику. Давайте спробуємо, я не знаю. Сьогодні поговоримо про дещо дуже цікаве, що відбувається, що відбулося, бо це вже, можна сказати, закінчилось між Кендріком і Дрейком. У них був один із наймасштабніших біфів в історії музики, в історії репу, так, бо біфи — це про музику, про реп передусім, так. Колись ми мали біф Бігі та Тупака, це гриміло на увесь світ. Те, що відбулося минулого року, це, я думаю, що друге за масштабом протистояння у музиці. І давайте на чистоту, це не треба трактувати так серйозно, боже, ай-яй-яй, це просто серіал. Ну, реально, ребята, це просто серіал, про який дуже цікаво поговорити, чому би ні. Я хочу у цьому відео дати вам таку точку зору, яку ви ніде не чули, якої реально про це ніхто не говорить чомусь. Почнемо спочатку. Я розкажу трохи про себе. Мене звати illay. Ми зараз знаходимося на студії Low Key в Варшаві, де ви можете прийти записати свій трек або поджемити зі мною, якщо хочете, якщо ви живете в Варшаві або десь близько. Я з 12 років, тоді я закохався в Кендріка, вибачте, в його музику, в Кендріка, не знаю, це було для мене якесь відкриття. Я роздруковував різні плакати з ним, роздруковував буклети від CD, від його альбому Good Kid, Mad City. Ну, я Кендріко дрочер на мільярд відсотків завжди був і ним залишуся, але те, що відбулося в цьому біфі, мабуть, і навіть мені доведеться визнати, що це якесь неподобство, це щось цинічне насправді. В цьому відео я не буду вам покроково розповідати, що там сталося між ними, бо якщо ви в темі, якщо ви включили це відео, то я думаю, що ви шарите, що трапилось. Якщо дуже коротко, між ними протягом останніх там 10 років вони там кидали шот один в одного. У 23-му році, коли там вийшов Дрейк альбом, він там кинув, що він найкращий на світі, він GOAT. А Кендрік сказав, що ні, ніхуя, це я найкращий, я найкрутіший на світі. Почалася між ними бійка, траля-ля, траля-ля. І Кендрік з цього вийшов переможцем, бо він почав казати, що Дрейк — це PDF-файл, як то кажуть. І на цьому все закінчилось, та Дрейк ніби там вже від цього відлежався, вже з ним все гаразд. Тож, протягом усього біфу я був за Кендріка, і навіть до самого кінця я був за Кендріка, все, що б він не сказав, я був за нього. Це зрозуміло, бо я з ним з дитинства, так, і якось я не дуже критично ставився до того, що він казав, які він пред'яви кидав на Дрейка, але я зараз думаю, damn, типу, а чому ми повірили йому? Кендрік казав реально неймовірно страшні речі про Дрейка. Якщо це правда, то він має сидіти все життя у тюрмі, так, як P. Diddy 2, можна так сказати, так. Навіть гірше, бо ніби там він з малими дівчатами щось робив. Він не дав жодного доказу. Там десь були плітки, що це щось правда, десь якісь скріншоти, якась фігня, але реально жодного доказу, що це правда, не було. Тобто у найбільшому біфі в історії сучасного репу виграв чувак, який себе ставить як інтелектуал, інтелігент, та який просто по факту кинув пред'яви нічим не підкріплені. Нічим. Ну реально навіть жодного фото не було, де Дрейка спіймали. І Дрейка ледве не закенселили через це. Окей, звісно, там має бути якась доля правди у цьому всьому, але ну окей, покажи реально якісь докази, знайди якісь фото, якийсь компромат, ну ще щось. Ну як? Ну як ти можеш робити таке шоу, просто знущатися з людини? Кендрік міг реально знищити його кар'єру через це. Це вже виходить за рамки біфу, це вже виходить за рамки цього шоу, цього серіалу. І ніде нема цієї думки. Слава Богу, що Дрейк оговтався, і зараз в нього більш-менш все окей. А могло бути інакше, так. Який би Кендрік не був крутий, але я вважаю, що цей біф не завершений, і що цей біф це нечесна гра була. Реально нечесна гра. Так не можна. І давайте подумаємо, про що говорить взагалі це нам все. Наше суспільство не дуже й далеко відійшло від там 14-го сторіччя, 15-го, коли там вішали людей на площах. Це ж реально повішення ні за що, за те, що ти відьма. Окей, може це і все й правда, може дійсно Дрейк і такий. Але давайте якісь докази, де ті дівчата, які постраждали від цього. Може ніхто й не постраждав. Я в жодному разі не хочу захищати Дрейка, якщо він таке зробив, так? Але без доказів, ну вибачте, ну таке вносити на люди, ну це крінж. Невже не було за що під'їбати Дрейка? Невже не було інших тем? І як наше суспільство визнало перемогу Кендріка без доказів? Я не розумію, як. Ми просто засудили Дрейка по факту за ніщо. Ні за що. Що, бо доказів немає, нема суду, нема нічого. І тут ще цікава тема. Від Дрейка там є звинувачення, що коротше, проплатили місце у чартах для Not Like Us. Not Like Us дійсно тримався дуже довго. Дуже довго у чартах тримався. Я не знаю, півроку він був на number one, а може навіть більше. Хоча трек, якщо чесно, от реально, коли був біф, В real-time і Not Like Us мені сподобався найменше. Я не знаю, я думав, що це якийсь прохідний трек, зроблений за 5 хвилин. Окей, як один із шотів, all right, але я не думав, що це стане якимось феноменом, бо це стало феноменом після кліпу, а кліп вийшов там вже місяць після закінчення біфу або щось таке. Вайб був класний, звісно. Те, що відбувалося, ну це реально підйом West Coast, усі респектнули Кендріку, але знову ж таки, за те, що він без доказів почав кричати на Дрейка. Можливо, вони всі там шарять і всі в темі, і всі знають, що відбувається, бо вони крутяться в цих колах, і там вони між собою там ці плітки перекидують, але це знов таки не виглядає так для звичайної людини. Для звичайної людини це виглядає так, що можна в сучасному суспільстві просто накидати гучних пред'яв на кого завгодно, навіть на Дрейка, і після цього можна його кенселити. Ну, це ненормально. Ця культура кенселінгу – це дуже небезпечна річ. Поки ти посміхаєшся, вона завтра може повернутися до тебе. Тому що можна сказати? Наше суспільство не потребує доказів, не потребує реальних фактів. Достатньо просто кинути кілька пред'яв і все. І це ж було так пошло зроблено. Це все реально вже з перебільшенням, це вже на таку особисту територію заходив Кендрік, що це вже було реально не етично, це вже реально була війна. За таке можна і вбити. Підводячи підсумки, я б хотів сказати, що Кендрік трошки впав в моїх очах після цього. Після таких треків, після таких слів треба було реально підіймати суд, вже треба було мати на руках компромат. Ну реально, якщо це правда, нищити Дрейка, просто аби він зник з радарів назавжди. Але цього не сталося. Це був просто fake talk якийсь. Подивимося, що буде далі. Мабуть, це вже сторінка історії закінчена, я думаю. Але може щось там буде, подивимось. Дякую всім, що подивились це відео. Це був канал. Подивимося, як він буде називатися, ще не знаю. А я сподіваюся, вам було цікаво. Мені подобається такий формат, коли я можу просто поділитися з вами думками без якогось там складного монтажу. Бо, не знаю, я, наприклад, дуже багато слухаю відео взагалі без картинки, без зображення. Як подкасти, як просто щоб щось говорило. Тому я сподіваюся, що такий формат вам теж сподобається, і ми будемо продовжувати далі. Підписуйтесь на цей канал, тут буде дійсно цікаво. У мене великі плани на цей канал. Будемо запрошувати цікавих гостів, робити якісь цікаві подкасти, якісь цікаві формати, може стріми. А з вами був illay. До зустрічі.